Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Доброго ранку. двадцять восьме грудня, неділя. Таку цифру, таку дату маємо на календарі. Передбачаю питання, де Павло Новіков. Одразу відповідаю, з Павлом Новіковим все добре. Сподіваюсь, днями обов'язково з'явиться у цій студії. Ну а сьогодні ранковий ефір проведу я. Звуть мене Юля Петрова. І в цьому ефірі проведу вранці дві години. Є хороші новини, друзі. Російська Сизрань опинилася під атакою безпілотників. Є інформація про можливе ураження місцевого нафтопереробного заводу. І пам'ятаємо, президент Зеленський полетів на переговори до Дональда Трампа. Власне, до Штатів вирушила ціла українська делегація. Поки що подробиць мало. Пишуть, переговори перенесли. Мали за київським часом розпочатися вони о двадцять другій годині сьогодні. Розпочнуться о двадцятій. Чого б то раптом, про це також будемо говорити. Ну, а поки я вам нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо на стодвадцятиміліметровий міномет для Сил оборони України. Зібрали вже половину суму, ще шістсот тисяч гривень хочемо зібрати. Долучайтеся, будь ласка, до цієї ініціативи. Ми пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя. Пам'ятаємо, що фонд «Повернись живим» вже передавав понад тисячу мінометів підрозділам Сил оборони України. Тож до цієї ініціативи також можете долучитися. Посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Ну а розпочинаємо ми зазвичай із війни і ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить мій перший гість, це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігорю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і наших глядачів.
З хороших новин розпочнемо і перенесемося для цього до російської Сизрані. Це Самарська область Російської Федерації. Так от із вечора двадцять сьомого грудня там під атакою невідомих безпілотників, ну так пишуть поки що, опинилися місцевий ен пе зе, бо дійсно пишуть, що можливо його ураження. Також повідомляють про вибуху, роботу сирен, перебої з електро- і теплопостачанням. Пишуть також, у центральних районах міста лунали звуки вибуха, вибухів. Скажіть, будь ласка, що про цю атаку теоретично поки що можемо розуміти, тому що підтверджень від Генштабу поки не маємо.
Ну, ми бачимо, на мій погляд, з воєнної точки зору в системності застосування зброї, яка приводить до, скажімо, суттєвих наслідків, важких для економіки Російської Федерації. І ця тенденція продовжується.
І у нас в зв'язку з цим є відповідний оптимізм. Більше того, я сказав би, вже так зазвичай ми все це сприймаємо, а насамправді це непроста ситуація, щоб досягати, тому що цілі і впливати, пошкоджувати чи виводити зовсім зі строю, тому що, ну, Російська Федерація має досить потужну воєнну економіку, вона виробляє озброєння протиповітряної, протиракетної оборони, формує системи відповідно навколо своїх об'єктів, їх не вистачає. І чим далі, уже четвертий рік війни, тим більше прогалинів в цій системі протиповітряної, протиракетної оборони, тому що сформувалися вже потужні такі наслідки, а саме обмежена кількість ракет, хоча, я ще раз говорю, вони самі їх виробляють до зенітних ракетних комплексів, потім дефіцит радіаційних станцій, а це очі, уха повітряної розвідки. Ми бачимо, що потужно вибиваються ці елементи в тимчасово окупованому Криму, ну і по глибині території Російської Федерації. І третє вже це комплектуючі електроніки для різних систем складних видів озброєння, які вони закупають за кордоном. Тобто все ж таки санкції діють, найкращі санкції діють – це наші удари по відповідним підприємствам, але ж вони займаються контрабандом, Бог вість чим, щоб діставати ці комплектуючі, але не вистачає. І це відбувається на кількості і якості організації системи протиповітряної оборони. Незважаючи на це, значить, із наших десяти, наприклад, дронів, я не беру тут ракети, там і статистика краща, долітає один-два. А в ракетах, які ми тільки масштабування робимо, із п'яти долітає одна. І, але ж долітають і роблять пошкодження. І тому з нашого боку є напрями удосконалення всього, щоб досягнути дій більш ефективних. Но незважаючи на це, фактично щодня, до чого ми зазвичайлись, відбувається нанесення ударів і подальше, скажімо, пониження потенціалу економіки російської. І в зв'язку з цим світові фінансисти і економісти говорять про те, що Росія, якщо так буде продовжувати, що б там не говорив Путін, то <clears throat> економіка країни на середину наступного року буде в кризному стані.
Ну, хороші новини ми з вами обговорили, і ще до хороших повернемося сьогодні. А зараз хочу звернути увагу на учорашню атаку, яку усі ми пережили. Комбінована повітряна атака рашистів у суботу. Застосовувала Російська Федерація майже п'ятсот дронів і сорок ракет, там і кінжали були. Про це розповів президент Зеленський. Основною ціллю атаки, як ми вже всі зрозуміли, була енергетика і цивільна інфраструктура Києва і області. Скажіть, будь ласка, які висновки після цього страшного удару робимо вже сьогодні?
Треба посилювати, зрозуміло, систему оборони, тому що назва протиповітряна оборона такі, протиракетна, опять-таки, оборона. І над цим працювати. Протиракетне, безумовно, це завдання воєнно-політичного нашого керівництва. Це збільшення кількості патріотів, розгляд питання і робота з французами і італійцями, що поставляли новий САМ-Ті. Там нова ракета «Астра», і якби вони говорять про це, що будуть мати протиракетні спроможності щодо знищення балістичних ракет. Це для нас принципово. І те, що вони перше розробляють, безумовно, їх інтерес в цьому, ну, якби вони ж союзники нам допомагають, але перевірити по-бойовому. Крім того, цим же питанням займаються німці з Айріс-Ті. Це комплекс близького радіусу дії середнього двадцять-сорок кілометрів, але важливо, опять-таки, щоб мав протиракетні спроможності збивати балістику, яка є проблемою. Крім того, треба в системі загальної протиповітряної оборони працювати, нарощувати компонент, особливо дронів-перехоплювачів, причому і там є наробки, і вони якби по-бойовому проводяться іспити з реактивними двигунами, а такий дрон, винищувач з реактивними двигунами, спроможний працювати, я звертаю увагу, по керованим авіаційним бомбам, принципово для нас питання, а також по дронам з їх ворога, ворожим дроном з реактивними двигунами, тому що там скорость, швидкість до п'ятисот, значить, і більше кілометрів за годину, і це забезпечує роботу по цим. Тобто нарощують систему. Крім того, ми пам'ятаємо, що по постанові Кабінету міністрів в червні можна і потрібно формувати групи протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Але щоб це відбувалося, ну там, по-перше, можуть залучатися громадяни, які не, не мобілізуються, це не така непроста історія набрати їх.
Але це можливість українців з ініціативи на низу захищати свої будинки, захищати місця роботи. Ну, для цього треба, і держава бере на себе такі обов'язки передавати зброю, навчати. Но, як ми знаємо, нам навіть штатним підрозділам Збройних сил України не вистачає цього. Але треба над цим працювати і забезпечити роботу от такого напрямку. І тепер ще дуже важливо, ми це ж з вами знаємо, що треба більш ефективно захист – це напад, нанесення ударів по об'єктам, які у росіян пов'язані з виробленням своїх засобів повітряного удару, їх зберігання і місць пуску. Тобто для цього нам треба в подальшому ще більш енергійно виробляти, масштабувати засоби, відповідно, в першу чергу ракетні, ракети, дрони, за рахунок застосування яких на упередження бити по цим об'єктам і таким чином знижувати потенціал повітряного нападу Російської Федерації.
А, так, ну і, власне, звітували повітряні сили, що знищили чотириста вісімдесят дев'ять із п'ятисот дев'ятнадцяти дронів, причому ворог застосовував триста гераней, збили або були перехоплені засобами РЕБ шість із десяти аеробалістичних ракет «Кинджал», чотири із семи крилатих ракет «Іскандер», дев'ятнадцять із двадцяти однієї крилатих ракет повітряного базування. Загалом знешкоджено дев'яносто чотири відсотки безпілотників, сімдесят три відсотки ракет. Ем, здається, дуже висока ефективність, це попри складні погодні умови і заяву про модернізацію озброєнь рашистами. Як вважаєте?
Я погоджуюсь з вами, що показники, ну, порівнянні, скажімо, з показниками, показниками локальних війн, які відбуваються в світі, ну, от всі ці показники, які до того були з точки зору оцінки протиповітряної, протиракетної оборони, нашими оборонцями вони перевищені, тобто кращі показники. Але, безумовно, нам треба зосереджуватися на тому, що все ж частка, особливо ракетної зброї, долітає, ну і робить таку ж шкоду, наслідками якої ми з вами спостерігаємо і відчуваємо на собі і в столиці, в області, і по іншим об'єктам по території України. Тобто нам є над чим працювати, і треба це робити в прискореному темпі.
Угу. Ну, а ще дивіться, майже п'ятсот дронів, також ми знаємо, що дуже багато ракет. А скажіть, саме така кількість є, от наближається до тієї максимальної, які рашисти можуть запустити за один раз? Тому що ми ж пам'ятаємо ті повідомлення, ті дописи в соціальних мережах і знову чутки про дві тисячі шахедів, сто балістичних ракет за один раз. Рашисти не виходять на такі потужності?
Ні, це більше пропаганда як на суходолі, так і про свої повітряні удари. Тобто масовані удари, які за останні час відбувалося повітряне. Такими характеристиками п'ятсот-шістсот безпілотних апаратів приймають участь, причому різних типів, там і ударні, і розвідні, ретранслятори і таке інше. І десь менше півсотні ракет різного типу. Ну, причому ракет від тридцяти, там, сорок, от так, півсотні це. Це треба все зосереджити і використовувати, а вони цього не роблять, тому що, мабуть, треба вже ж наші, і вони були дуже обурені тим, що велика частка наших громадян відмічала Різдво не сьомого по-радянськи чи по-російськи, а двадцять п'ятого. Ну і враховуючи того, як відношення до свят, у них там і у Путіна в першу чергу ка де бешне виховання до свят, то вони, скоріше всього, будуть готувати відповідний удар. До цього треба готуватися на Новий рік.
Угу.
Але, ну, от такі підходи, нам треба пильнувати і виконувати відповідний алгоритм дій під час тривоги, ну і готуватися протистояти от таким, за тими напрямами, які ми з вами обговорили.
А перебування Зеленського у Штатах і української делегації також якось може відобразитися на частоті рашистських ударів? А, якось вони, ну, знаєте, от це може сприйматися як тиск, додатковий тиск і на європейців, і на Україну також під час переговорів.
Пряму. Абсолютно. Погоджуюсь опять-таки з вами. Тут проглядається такий стратегічного рівня воєнно-політичний тиск. Тобто Путін цим повітряним ударом останнє знав, що відбудеться зустріч, показує, причому не, не тільки нашому президенту України, це як само собою, ми в них в заклятих ворогах, вот, а і Трампу, щоб він там пам'ятав про Путіна, так, а щоб це відбувалось, він йому там періодично телефонують, а якщо навіть зустріч, то взагалі підходи до підготовки зустрічі, на, на наміри змінюються на протилежні. Ми по Анкоріджу бачили, що заходив Трамп з планом зупинити бойові дії, потім все решта, а від Путіна вийшов з тим, що е, ні, е, все плануємо, і це може місяцями, якщо не сказати роками, а потім будемо зупиняти бойові дії. Тобто ми знаємо, на жаль, який існує е, цей вплив Путіна на Трампа, щоб там він не намагався себе обілювати Трамп. І тому, тому цей потужний масований повітряний удар був спрямований, безумовно, на керівництво, тому що в воєнних справах завжди шукаються шляхи впливу на керівництво. Чи вплив, чи знищення його, чи якісь будь-які справи, тому що після того, як втрачається управління, знижується ефективність організації бойових дій, ну і таке інше. Це відомі підходи і принципи ведення війни. Ну і тут ми бачимо, що цей вплив Путін, значить, ну, демонстрував.
Угу. А також коротко, бодай, поговоримо про те, що на фронті відбувається, і найголовніше із цього – свіжий звіт від Генерального штабу Збройних сил України, який спростовує російські заяви про захоплення Гуляйполя, Мирнограда і Покровська. Наголошують, що такі так звані новини є фейковими. Кажуть, хоча ситуація в Гуляйполі складна, оборонна операція там триває, а українські військові продовжують активні дії зі знищення піхотних груп російських окупантів у місті. Також важкою залишається оперативна обстановка в Мирнограді, але росіянам не вдається реалізувати плани із захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Тож розкажіть, будь ласка, яка ситуація на фронті, що нам знати, розуміти, що у Гуляйполі і поблизу міста, ми розуміємо, що це Запорізький напрямок, ну і що на Донеччині?
Позитивно, мабуть, можна розглядати з цього, що не захоплений ворогом поки ще ні Мирноград, Покровськ, ні Гуляйполе. Але потім об'єктивна оцінка полягає опять-таки в тому, що там критична ситуація і великі зусилля додають. Ну, те, що стосується на Запоріжжя, Гуляйполя, ворог вже, значить, зайшов і знаходиться всередині міста і проводить подальші дії. Гуляйполе, як районне місто, оточене з півночі і з півдня, і в таких умовах вести бойові дії дуже важко. Тобто, ну, щоб змінювати ситуацію, наприклад, як в Куп'янську, потрібні додаткові сили. А їх немає. Ну, поки ми не бачимо, можливо, там десь у генерала Сирського, але це такі надії невеличкі з цього приводу, тому що ресурс, а він пов'язаний з мобілізацією, яка в нас в важкому стані. І тому тут питання за рахунок дій двісті двадцять п'ятого штурмового полку. На жаль, ми в черговий раз бачимо, що вони працюють як пожежники в дуже важких умовах з точки зору ведення бойових дій. Тому питання, скажімо, вповільнення процесу захоплення Гуляйполя, на жаль. Що стосується Покровська, Мирнограда, Мирноград – сіра зона, фактично там ведуться бої скрізь по ньому, і утримується сам північ Покровська за рахунок все ж утримання цих логістичних шляхів. Там було через Гришина північно-західний напрям і Рівне. Рівне ворогу вдалося вже фактично захопити, але ще відбувається ця логістика, і, і все ж попадає там якась кількість необхідного на військові, які ведуть бойові дії безпосередньо в Мирнограді. Тобто з двох цих локацій Гуляйполе, Покровськ, Мирноград, ситуація важка.
Важка. Ну і ще трохи про Донеччину. Після швидкого захоплення російськими окупантами міста Сіверськ на тій такій Донеччині, про яку ми зараз з вами говоримо, звільняють бригадира п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади полковника Олексія Коновала і командира десятої окремої гірсько-штурмової бригади полковника Володимира Потєшкіна. Про це повідомляє «Українська правда», посилається на співрозмовників в силах оборони. Зазначає видання, що п'ятдесят четверта бригада тримала оборону в самому Сіверську, а десята на південь від нього. Ну і начебто причиною звільнення є неправдиві доповіді командування обох бригад про захист у їхніх смугах відповідальності позицій. Скажіть, будь ласка, що зараз відомо про захоплення Сіверська рашистами? Чому це сталося, як ви вважаєте? Ну і, власне, чи вирішать ці звільнення проблему системно?
Значить, тут питання таке принципове, необ'єктивне доповіді по команді про стан ситуації категорично треба пресікати. Це вимоги, скажімо, ведення бойових дій, які історично там десятками сотні років підтверджувались, і за це велика відповідальність. Тобто під час ведення бойових дій використовувалось, і у росіян зараз це є, в інших країнах, які ведуть постійні дії, вища міра, якби, ну, у нас інші підходи, гуманітарні з цього приводу, але при таких підходах ефективно ж неможливо воювати. І тому, значить, повертаюся до двох питань. Перше, ставку треба формувати групу генералів-офіцерів, яка б могла би з виїздом на місці доповідати Верховному головнокомандуючому альтернативи стан справ на будь-які питання, а у нас важких питань було дуже багато за чотири роки війни. Це перше. І по-друге, треба сформувати відповідні підрозділи, де за такого роду поведінку військових будь-яких рангів від рядового і до генерала повинні направлятися з пониженням в званні, в посаді, де би вони могли, мали можливість виправляти ситуацію на полі бою, але вже з іншими. Раніше це називалося дисциплінарні батальйони, по-різному, опять-таки, в світовій історії армії і ведення бойових дій, але ж вони були. І тому це не новий підхід, це історичний, і тут в Україні ноу-хау якби в обхід цього не виходить. І ми бачимо, що раз за разом відбуваються ці обманна ця фейкова інформація, а ще раз повертаюся до того, що вона неприпустима, тому що із-за такої поведінки страдають і платять, а платять, на жаль, життями військові підлеглі. І тому, ще раз підкреслюю, це неприпустимо і потребує рішучих дій відносно цього.
Угу. Також поговоримо про свіжі заяви голови ГУР Кирила Буданова. Сказав він, що із низки причин вікно можливостей для досягнення мирної угоди з'явиться у лютому. Ось цитата. Розрахунково це найбільш сприятливий період як для Росії, так і для України, щоб чогось досягти. Це пов'язано із військовою активністю, із опалювальним сезоном і так далі. Дуже багато всього. Я просто вам як висновок вже даю. Так сказав Буданов в інтерв'ю Суспільному. Про лютий, власне, він же не вперше говорить, вдруге, якщо я не помиляюся, минулого разу посилався якраз на характер наступальних кампаній від загарбників. Тож скажіть, будь ласка, чому лютий і що має змінитися саме до цього місяця?
Ну, лютий можна характеризувати з точки зору ведення бойових дій, тому що це буде завершуватися якби зимній період, і багато що з'ясується по стану на фронтах, а від стану на фронтах багато що залежить інше. Інше це стосується, наприклад, поведінки наших союзників. Вони відпочивають, поки ми тут кров'ю обливаємося в Україні, наші сили оборони України, цивільні в тому числі, як ми бачимо, значить, вони від ну, різдвяні, новорічні свята наберуться сил, і от з новими силами, можливо, зможуть, значить, активізувати нам допомогу. А, з цієї точки зору, ну і плюс, як ми устоїмо і переживемо цю зиму, та, та перевірка така дуже великі іспити на стійкість нашого народу і суспільства буде відбуватися. Ну, тут треба окрему характеристику, то треба час, але от такі риси, ну, скажімо, час, коли буде визначатися, це лютий, початковий документи, зараз подивитися, і все буде про це. Потім середина літа наступного року і потім осінь. Значить, от по цим трьом якби датам по часу, навколо, це не один день, а район, скажімо, по часу, будуть формуватися, ну, з, з урахуванням розвитку подій на фронтах, в дипломатії, в економіці і в соціальній сфері всі обставини навколо цієї війни.
Також Буданов говорив, що завдання росіян на наступний двадцять шостий рік – захопити Донбас і Запорізьку область, захоплення всього Запоріжжя області мається на увазі, це їхня мрія, сказав Буданов. Ну, я від себе додам, що Київ за три дні і Україну за тиждень вони вже намагалися захопити, ніхто їм цього не дав зробити.
Слава Збройним силам України. Тож будемо так скептично сприймати цю інформацію, але розуміти, що ворог, на превеликий жаль, має ресурси, і готуватися, готуватися, готуватися і допомагати Збройним силам, і вірити в наші Збройні сили. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за коментарі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.